Всім доброго ранку! Сьогодні ми на дачі, сонячний день, і я буду займатися молодим садом. Буду його обрабатувати, замазувати щелі, морозобоїни, білить, і все це буду робити вместе з вами. Цілу неділю у нас ідуть дощі. Сьогодні видався сонячний день і завтра буде ще сонце до півдня. І тому за ці сутки я хочу обработати сад, тому що вже чекати далі нікуди. Вже почки на черешні, от дивіться, повидвигались в перший же день після того, як закінчаться дощі. Обіцяю до шістнадцяти градусів тепла, і вони зразу підуть в рост, тому вже чекати ніколи. Буду зараз обробляти вместе з вами. Що перше я зроблю в саду? Це розкрию перемотки, які я обматувала кругом стовбура на всіх деревах, тому що в нас тут зайці жирують зимою, щоб не поїли кору. Я так всі дерева пообмотувала. Зараз я знімаю обмотку, роблю замазку, щоб позамаз-, позамазувати морозобоїни, які є, які, де нарушена кора дерев. Зроблю, покажу вам, як я роблю цю замазку. Потім я їх оприскаю. Оприскувати буду бордоською сумішшю. І потім пробілю садовою побілкою стовбури дерев. Зараз покажу вам, дивіться, під обмоткою, які мокрі стволи. Зараз я це все убираю, уберу, щоб просих-, просихали вони. Зовсім мокрі. Уже краєм треба все це знімати. І сьогодні я це все познімаю і наведу порядок у саду.
Перед тим, як робити ці всі роботи, я трошки обрізала сад. Цей процес не знімала, тому що я не вмію професійно обрізати сад. Обрізала тільки сухі гілочки, ті, що йдуть всередину, те, що мішало деревцю. В общем, зробила трошки так, окультурила сад, щоб він мав гарний вигляд. Але для того, щоб обрізати хорошо, треба дивитися, як це роблять професійні мастера по обрізці, тому що я цього не вмію і тому вам нічого цього не показувала. Для отаких ран на дереві я собиралась робити замазку, але півдня собиралась і не взяла з собою мідний купорос. Хочеться як лучше, а робиться як завжди. Так от, зараз я просто обризкаю, обработаю дерева і в слідуючий раз зроблю замазку. Замазка – це альтернатива садовому вару. Ну, чогось я садовий вар не дуже ним користуюся, не дуже мені подобається. Тому буду робити замазку. І зараз вам скажу рецепт, тому що ждать, поки я його зроблю і покажу, дуже довго. Комусь, може, потрібно зараз обробляти дерева. Тому розказую, як його робити. Одна півлітрова баночка ізвісті насипається там в каструльку, в мисочку чи куди-небудь. Ізвість потрібна або пушонка, щоб була гашона. Або пушонка, або мічурінка. Рядом в баночці розводите мідний купорос. Ложка мідного купороса розбавляється тепленькою водичкою. Цю ізвість вливаєте мідний купорос. Робите маса така, щоб вона була ну, трошки м'якша, ніж пластилін. І оце цією масою потрібно, потрібно обробити отакі всі морозобоїни, тріщини на корі. Тому що це лікувальна мазь получиться у вас, і оцієї мазі дуже хорошо заростає кора у дерев. У кого для дерев потрібно це зробити, робіть, робіть, замазуйте, і ваші дерева вам скажуть дякую за те, що ви їх вилікували.
А зараз буду обробляти дерева отакою сумішшю. Я вже висипала два пакетика у відро, два пакетика ізвісті. І зараз буду розводити в тепленькій водичці от два пакетика мідного купороса. Оце все рецептура на, на десять літрів води. Ну, от така жидкость у мене вийшла у відрі, такого яскравого голуб-, голубого кольору. І тепер буду заливати в оприскуватель, но перед цим обов'язково потрібно процідити через декілька слоїв марлі, щоб убрати всякі крошечки і щоб не забивався оприскуватель. Почала знімати відео утром, зараз уже вечір, уже почти п'ять часов вечора. Отак у мене получився садочок, я його оприскала, я його підби-, підби-, підбілила, білила садовою побілкою. Але ще, ще я не підкопала вокруг, кругом стволи, ще буду перекопувати і ще тут вигрібати в садочку і прибирати траву. На цьому відео закінчую. Підписуйтесь на мій канал. Буду далі показувати відео, що ми тут робимо на дачі, як ми робимо благоустрій. Всім до побачення, всім миру, добра, всім всього найкращого.